GSC в своєму стилі серед білого дня, як сніг серед літа, взяли і дропнули нове геймплейне, наголошую, відрізок геймплейного відео про Баюна. Щоправда, це шотс, який довжиною всього лиш 14 секунд, але традиційно цього достатньо, щоб поколупатися там і чимало дізнатися. По-перше, як завжди, картинка на височезному рівні. Ось робимо стоп-кадр і бачимо Баюна у всій його красі. Ми можемо помітити кожну складку на його шкірі, кожну вену. Хтось там кричав, що кровосос Bolts and Bullets не такий, то ось тримайте і чекаю ваших щиросердечних про те, що ви були неправі. Якщо без жартів, то БАЮН виглядає деталізованіше, аніж коти під моїм під'їздом. І, як я раніше казав, судячи по відео, БАЮН буде серйозним противником. По-перше, він швидкий, по-друге, високо стрибає. Це ми розуміємо, коли головний герой піднімає камеру вгору, але так і не може потрапити в мутанта. Після чого потенційно БАЮН вбив головного героя, але ми цього не бачимо. Йдемо до інших деталей. Дим від пострілів. Це просто дуже гарно. З приводу краси зупиняємося ось тут. Зверніть вашу увагу на частинки в повітрі. Це те, на що я звертав вашу увагу ще в трейлері «Це не рай». Гра буде неймовірно живою із-за ось таких дрібниць. Щоправда, для цього потрібна непогана відеокарта. Освітлення. Бляха освітлення бере на себе більший акцент, ніж сам БАЮН. Погляньте, як красиво воно пробивається крізь вікна. Захід сонця в грі дає нокаут всім проектам, які замахувалися на атмосферу. Уявіть себе в цій локації під час заходу сонця. О боже, це так красиво. З приводу локації ніби стара церква на болотах, хоча можу й помилятися. Зверніть вашу увагу на рухи рук головного героя, тобто все влаштовано так, що під час активних сутичок, як ось тут, буде відчуватися динаміка за рахунок ось цих плавних рухів. Щось схоже було в Half-Life 2, і це мені завжди дуже подобалося. Сподіваюся, що в релізній версії так і залишиться, бо це справді додає екшену в грі під час бою. Бідний чолов'яга приліг, мабуть, втомився від пестощів пухнастого, точніше, ніякий він вже й не пухнастий. Такі деталі, як бризги слюни з рота мяукаючого, теж додають живості. Так-то БАЮН справді виглядає дуже деталізовано. Якщо всі мутанти будуть настільки ж проробленими в деталях, мій уклін. До речі, маю відчуття, що катсцена на останніх секундах, коли БАЮН завиває, це момент, коли він вас вбив, і гра закінчується саме ось так, але це лише припущення, можу бути неправий. Ну й найважливіше в нашій ситуації це те, що мої пророцтва збуваються. Я казав, що можливо до Summer Game Fest будуть якісь матеріали, ось вони є. До того ж вже і дурню зрозуміло, що це затравка перед великим показом гри на Xbox Games Showcase.
Впевненість в присутності сталкача зросла в рази. Коротше, гра точно буде, без сумнівів, і це, певно, є частина геймплею. До речі, маю припущення, якщо це шотс на пару секунд, то, можливо, на протязі цих днів такі шотси будуть щодня. Не певен, але все може бути. Якщо що, я вас буду тримати в курсі, а ви обов'язково підпишіться на канал, це надважливо. Дякую, що ви зі мною. Завтра побачимось під час Summer Game Fest. Чекатиму вас на стрімі. Все буде Сталкер та слава Україні!